Всім привіт, друзі! Мене звати Макс Льодін, і сьогодні я вам розповім, як ми запускали YouTube канали в ніші E-commerce, а точніше продавали різну електроніку і по факту обісрались на цьому. Покажу те, що нам виплатили, а що нам не виплатили, які висновки ми зробили та куди будемо рухатись далі. Поїхали! А перед початком цього відео рекомендую зареєструвати АК партнерці PDL-PROFIT, яка спеціалізується на фінансовій вертикалі. Там купа оферів в різних географіях світу, адекватний саппорт, є можливість створення вітринки і додаткових корисних інструментів також вистачає. Переходьте, дивіться, прикріплюю опис повного огляду до цього відео, а ми йдемо далі. Відразу показую YouTube канал, яким ми користувались, який ми створили точніше, і це канал GameStuff, можливо, хтось з вас вже його бачив. Ось такі відоси ми створили, так, тут от один набрав, наприклад, 3,8 тисяч переглядів, один 7 тисяч переглядів. І ще один канал, називається Техогляд. Тут один набрав 6,5 тисяч, один 12, один аж на 23 стрельнув. І які результати ми з цього отримали? По факту, якщо так узагальнити, то виплатили нам десь порядка 3000 гривень, так, із цього каналу. Але я просто зараз вам покажу, я тут десь так, і от, наприклад, одна звірка по ось цьому аккаунту. І що ми тут бачимо? Яка комісія? 800, так, от бачите, 400, 1200, 710. Так, якісь товари ми продавали. Ну, які конкретно тут видно на цих каналах, так, ігрові ноутбуки, навушники, якісь клавіатури продавали. Тут у нас продавались, старались також ігрові ноутбуки, набрали багато, ігрові ноутбуки, так. Тобто якісь такі з ігрового ноутбука, ну просто щоб ви розуміли комісію, нам магазин, тут ми працювали конкретно з Moyo, платить комісію 2,5%. І от якщо комісія в тебе, наприклад, 1000 гривень, так, то ви можете поділити і прикинути, скільки грошей припадає на 1%. І ми бачимо ось цю виплату. І тепер давайте подивимось на статус. А статус у нас ось такий. Reject, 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 reject. І що він означає? Правильно, що цю виплату ми не отримуємо. А чому? Reject by admin. Так? Ну, тобто ось такий комент. Просто нам, як нам пояснювали? Нам пояснювали, що людина оформлювала заявку на якийсь кредит, а потім вона могла відмовитись від покупки. Ну, мені здається, це просто елементарний стандартний шейф від рекламодавця, який буває, ну, тобто, він по факту не настільки жорсткий навіть там в бетінгу і в гемблі, ніж в цьому e-com і, де ти просто залучаєш людям заявки, показуєш ось твої YouTube канали, ось звідки приходять люди, ось вони залишають заявки, ось ми так працюємо, ось прийшла тобі заявка на там ноутбук чи на твої якісь інші товари, так, і по факту тобі кажуть, ні, цей трафік нам не підходить. <laughs> І ти такий, ну, Ребят, ну окей, ну ладно, ну типа не підходить, reject by admin, і якась така мутна темка, знаєте, коли тобі розказують якусь дуже таку незрозумілу функцію, де людина бере кредит, їй в кредиті відмовляють, через те немає продажу. І таких, як ви бачите, ну тобто із 1, 2, 3, 4, 5, із по факту 5, 4 реджекта, 4 кредита людина, ну тобто різні люди брали, ну і все під одну грібенку, так вони там відправляють, тому що у всіх один і той самий статус. Мені здається, це якось трішки підозріло. Ми зрозуміли, що ну з e-комом, і тут є так, ну, географія, там звідки беруться ці люди. В них точно є замовлення до девайс, tablet, смартфон, десктоп, смартфон, смартфон. І підтверджена комісія 10,50. <laughs> Ну, це прям вообще, я не знаю, прям клас, підтвердили нам таку комісію. Ну, це за один місяць звірка, в інших місяцях я не буду відкривати, щоб час не витрачати. Така ж сама історія, reject, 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 десь один approve, підтверджене замовлення, тобі цю комісію виплатили. Я ж кажу, десь тисяч 15 нам комісії були винні, плюс-мінус, я не буду там точно в цифри, можливо, трішки менше, можливо, трішки більше, а виплатили там по факту 3. І це якби не, ну, історія, яка просто не масштабується. Ми зрозуміли, що ось такі YouTube канали під партнерські програми не працюють. На цьому заробити дуже складно. Витратили ми на це, ну ви бачите, тут 6 місяців тому проект, 3 місяці назад, тобто 3 місяці по факту ми робили цей проект один, і ось цей теж десь так само. Ми робили ці проекти, побачили, що відоси можуть набирати там і по 20, і по 30 тисяч переглядів, так, і зрозуміли, що ні, далі продовжуватись це не може, треба міняти формат. І що ми вирішили зробити? Ми вирішили, що нам треба обрати одну категорію товарів, можливо, потім ми будемо додавати другу, третю, четверту, п'яту, але це з часом, поки протестимо на одній. І ключові наші параметри – це те, щоб це продавалось по дропу, щоб не ми організовували свій склад. Другий параметр, щоб це було популярно, це дивились на ютубчику. Третій параметр, щоб там була висока маржа, тому що фінанси, ну це навіть фінансову складову можна ставити на перший пункт, тому що, виходячи з цього кейсу, так, ми побачили, що на комісії 2,5% заробити теоретично можна, якщо тебе не реджектять. Коли тебе реджектять ще й з такою комісією, то ти розумієш, що ні, це не працює, і тобі треба йти в свій якийсь бізнес, організовувати свій інтернет-магазин, починати з якоїсь однієї категорії товарів, щоб вона була високомаржинальна, щоб в тебе не була комісія з продажу 2,5%, а була комісія з продажу 70%. Ми пішли туди, де це можна зробити. Почнемо з чохлів на iPhone. Я думаю, далі ми покажемо Вже цей кейс, ми знайшли магазина-постачальника, в якого адекватно можна вигрузити всі товари з його сайту, завантажити на свій, і там комісія буде 50-70%. При тому, що ціна нормальна, і ще якщо ти продаєш по дропу, ти можеш ще й свою націнку зверху ставити. Але навіть при рекомендованій ціні, яка в них є на сайті, вони роблять знижку тобі 50-70%. Це нормально для початку, і я думаю, якщо заявки будуть приходити нам, ми будемо приймати оплату, а потім просто передавати цих клієнтів магазину, щоб він їм відправляв товар, то така модель теоретично, на практиці ми це ще не перевірили, як воно буде працювати, але теоретично має бути набагато вигіднішою, ніж працювати з партнерками e-commerce проєктів. Партнерки e-commerce проєктів в більшості працюють з якимись кешбек-сервісами, так, а кешбек-сервіси, ну, для магазину кешбек-сервіс — це взагалі темка невигідна. Ну, я розумію, чому, наприклад, та ж сама Розетка відмовилась від джерела трафіку кешбек-сервіси. Чому? Тому що Letyshops зробив собі додаток, який просто перебиває всі куки. Розширення в браузері. Людина пише, наприклад, купити ноутбук, так, або купити ноутбук Розетка. Це прям брендовий запит, і брендові запити, ну, взагалі рекламодавці не продають, у них брендовий трафік заборонений у всіх, тому що трафік на бренд хоче заливати сам рекламодавець, тому що він окупається найкраще. Я трішки відволікаюся, але це також важлива тема, яку треба обговорити. Що робить кешбек-сервіс? Людина заходить, пише купити ноутбук, переходить на сайт, наприклад, Розетки, хоче купити ноутбук, вилазить там повідомлення, що Letyshops, ти забув активувати кешбек. Людина активує кешбек, куки перебиваються з платного трафіку на трафік з кешбеку, і по факту кешбек собі забирає комісію з замовлення з клієнта, на якого кошти на залучення цього клієнта витратив сам магазин. І кешбеки навчились класно перебивати куки, і я думаю, що навіть ось так людина заходить за нашим посиланням, так, а в людини є розширення в браузері, і цей куки перебиваються, так, отримуємо комісію не ми, а хтось інший, і при цьому всьому нас просто шлють, кажуть, давайте до побачення, а кешбек на цьому заробляє гроші. Можемо ми, як арбітражники, лити трафік на кешбек-сервіси? Звичайно, можемо. Ми це також можемо робити, тестити, але там комісія ще урізається. Ну, уявляєте, магазин платить комісію 2,5%. Кешбек-сервіс тобі може платити половину від свого прибутку, тобто 1,25%. І це означає, що в тебе маржинальність іще сильніше знижується. Тут трафік ти можеш залучати не по запитам купити ноутбук, а по запитам найкращі кешбек-сервіси. Тоді там хоч плюс-мінус, хоч якось б'ється математика, і то в дуже-дуже довгострокову перспективу. Я трішки відволікся з цими кешбек-сервісами, з цим e-commerce, так. В цілому, якщо так підвести якийсь підсумок, ви побачили наш результат, ми зрозуміли, що це не працює. Якби до нас прийшов якийсь бізнес, який продає ті ж самі ноутбуки, ми б йому залучали ці заявки, маленький там або якийсь середній бізнес.
Всі були б щасливі, тому що бізнес розуміє, що він продає, наприклад, там БУ ноутбуки американські, йому треба огляди, йому треба трафік. Бізнес у нас замовляє цю послугу, у нього маржинальність 50%, приходить замовлення, всі щасливі. Ми продаємо відразу за гроші, бізнес отримує заявки, бізнес щасливий, ми щасливий, все працює. Ось так в моделі арбітражу на великі e-commerce проекти. Можливо, ми щось зробили не так, ну поки в нас висновки однозначні, це не працює. Тепер ми йдемо в дропшипінг, будемо пробувати там, почнемо з чохлів на айфони, тому що це збирає багато трафіку, айфони кожен рік оновлюються, кожен рік база цих телефонів збільшується, кількість людей збільшується, капіталізація, скажімо так, світова росте, айфоновська, так, і кожен рік люди купують собі нові чохли. Ми хочемо спробувати зайти в цю тему, тому що у нас є своя студія, ми можемо робити класну зйомку, класні огляди, і ще й під цю всю двіжушку ми можемо доливати платний трафік, тому що на комісії в 2,5% платний трафік ніколи не окупається. Ти не можеш брати e-commerce офер того ж самого Мойо і брати і лити на нього таргет. Ну це не працює, ну як би хто не хотів, це не працює. Можна лити контекст на бренд, що і роблять більшість арбітранів, де контекст заборонений, а вони придумують різні історії. От там щось іще ти можеш заробити. Контекст на бренд, плюс-мінус. Таргет в широку, там навіть продаючи ті ж самі ноутбуки на якийсь популярний магазин, на комісії 2,5%, да ні, не дай Боже, не дай Боже комусь це спробувати і повторити наші помилки. Ми вже навчились, досвіду вже зрозуміємо, що це не працює. Треба створювати свій продукт, свій високомаржинальний проект, де ти можеш залучати і будувати ось цю довгострокову стратегію з органіки, і плюс додавати на цю стратегію платний трафік з інших джерел, таких як таргет, там контекст і так далі. Будемо тестити, будемо пробувати, побачимо, що з цього вийде.
Дякую, що переглянули відос до кінця. Якщо він вам зайшов, то обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. А також задавайте питання в коментах під відео, відповідаю особисто на всі. А для тих, кому цікаво збільшити свій профіт та дізнатись про послуги команди YouTeam, пропоную залишитись ще на пару хвилин. В нас є три основні напрямки: це оренда студії, відеопродакшн та навчання. Якщо у вас є свій проект і ви шукаєте простір для зйомок, можливо, ви займаєтесь інфобізом і треба відзняти курс, або у вас є компроект і треба огляд товарів, або у вас сервіс типу CRM-системи чи конструктора сайтів і треба відзняти туторіал по продукту, то наша студія може вирішити це питання. Пропонуємо декілька локацій, три камери, софтбокси з постійним світлом та градієнтну підсвітку фону. Все це за адекватні кошти. А якщо вам треба відео під ключ, то ми зможемо це зробити. Напишемо продаючий сценарій, підберемо актора, відзнімемо та змонтуємо готовий відос. Ми давно працюємо з ютубчиком в рамках арбітражу трафіку і точно знаємо, які формати чіпляються за топ-видачі та можуть генерувати пошуковий безкоштовний трафік для вашого бізнесу.
Ну і останнє — це навчання та консалт. У нас є базовий курс по арбітражу трафіку, в планах курс по світлу та монтажу. Тому якщо ви хочете своїми силами запустити прибутковий YouTube канал, то велком на навчання. А якщо вам треба консалт особисто зі мною по стратегії запуску каналу для бізнесу чи під арбітраж, то я впевнений, що зможу вам допомогти. Замовити будь-яку послугу можна на нашому сайті youteam.top або пишіть напряму менеджеру в Telegram. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Ще раз дякую за перегляд, гарного вам дня!